На жвавих дорогах по всьому світу всі старі фасади містять високий рівень важких металів. Вони є результатом пилових та газоподібних викидів від процесів горіння та виробництва. Вміст свинцю особливо високий і класифікується як токсичний для репродуктивної функції. Це головним чином виникло з того часу, коли бензин містив свинець. Важкі метали часто нерозривно з'єднані з іншими частинками бруду, які накопичувалися на поверхні будівельних матеріалів протягом десятиліть, а іноді й століть. Ці шари бруду зазвичай є не лише естетичною проблемою, а й завдають шкоди будівлі. Тому фасади слід регулярно, але вкрай делікатно очищати, не допускаючи при цьому потрапляння важких металів у навколишнє середовище. З Clean Galena компанії Remmers вдалося розробити інноваційний засіб для очищення, який забезпечує особливо делікатне очищення фасадів, затримує важкі метали, зокрема свинець, і не дозволяє їм неконтрольовано потрапляти в навколишнє середовище. Особливо показовим прикладом є очищення Королівського музею витончених мистецтв в Антверпені. Спочатку поверхні, які потрібно очистити, зволожують. Це зазвичай робиться без тиску, оскільки потрібно лише наповнити пори поверхні водою, щоб мийні засоби, що містяться в Clean Galena, не проникали занадто глибоко в основу. Clean Galena доставляється на будівельний майданчик у готовому до використання вигляді, однак перед нанесенням його слід коротко перемішати або гомогенізувати. Продукт найкраще наносити шляхом розпилення за допомогою звичайного безповітряного розпилювача. Clean Galena наноситься шаром приблизно три міліметри. За сприятливих умов вентиляції та температури висихання можливе протягом приблизно двадцяти чотирьох годин. Коли Clean Galena достатньо висохне, він починає тріскатися і відшаровуватися від основи. Його можна переважно видалити вручну. У практично всіх випадках Clean Galena після очищення можна утилізувати разом із звичайними побутовими відходами, оскільки вбудований свинець та інші важкі метали, згідно з критеріями небезпеки Європейського хімічного регламенту РІЧ та класифікації речовин і сумішей у Є С, не вважаються критичними. Це стосується і на рівні ООН, також відомому як Сі Ел Пі регламент. Отримана поверхня фасаду є чистою та переважно вільною від сполук важких металів. Ефект очищення за допомогою Clean Galena настільки переконливий, що цей матеріал, зокрема, використовувався для очищення Лувру в Парижі та Біг-Бена в Лондоні.